Обертання – це той елемент, над яким Вікторія працювала найбільше.
Щоб заїхати дугу і прообертатися два круги.
Спортсменка займається фігурним катанням на роликових ковзанах 2,5 роки. Вікторія розповіла, що цей вид спорту обрала через подарунок батьків. Ролики розглядала як хобі, а 2 дні тому дівчина повернулася зі змагань в Польщі чемпіонкою світу.
Коли я дізналася, що я перше місце зайняла, то я дуже зраділа. <laughs> Мій тренер дуже зраділа і в чаті там вже багато хто написав, молодець.
Вона дуже багато приклала зусиль. До цього вона приймала участь в українських змаганнях, да, але вона займала третє місце, вона займала друге місце. І ми їхали до Польщі, ми їхали з настроєм, ми їдемо за золотом. Ми їхали як збірна України, і у нас група підтримки була сама, сама, сама така найсильніша.
Дуже зрадів за перемогу. Це така неочікувана перемога. Переживав за неї, хвилювався, дзвонив, підтримував, постійно на зв'язку був з нею.
За словами тренерки, при підготовці до Кубку світу Вікторія тренувалась інтенсивніше. Щодня від 3 до 6 годин відпрацьовувала елементи.
Це стрибки, обертання і позиції, які називаються хореографічна послідовність або спіралі. Ми працювали над поліпшенням техніки і виконання саме цих конкретних елементів. Це видовищний вид спорту, і тут показувати зусилля не потрібно. Тут потрібно кататися на легкості, з відчуттям задоволення, щоб і глядачам, а судді – це теж глядачі, щоб вони також отримали задоволення.
Марина Черков, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.